Вітаю на каналі Магія Таро. Що заважає вибити росіян з Харківського напрямку? Що заважає Збройним силам України вибити росіян з Харківського напрямку? Скажіть. Вовчанськ. Так, складно. Про це будуть новини. Наступ рашистський. Утримують. Ситуація складна. Тримають. Тримають як мож, можуть, і буде відсіч. Покарання буде. І це припиниться оцей наступ на Харківському напрямку, бо дадуть дуже по зубам, там отримає ворог. Зараз великі втрати з обох сторін, колесо фортуни. Вони таким чином, оцим наступом на Харківському напрямку, намагаються домовитись. Вимагають, щоб ми йшли на їх якісь умови. Цього не буде, це буде в підвішеному состоянні. На це не підуть, на те, що вони намагаються, продавлюють щось, якусь ситуацію, цього не буде. Напевно, щоб віддали їм ті території, які вони вже захопили. Прибираю всі перешкоди, які заважають Збройним силам України звільнити Харківську область від рашистів раз і назавжди і вибити ворога з Харківського напрямку. На майбутнє хороші вийшли розклади. Заперечую негатив, перекриваю, перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Харкова, для Харківської області. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил на те, щоб вибили ворога з Харківського напрямку, щоб було ворога знищено по Верховному суду, по волі вищих сил, та буде так і так буде, перешкод більше нема. Нехай те, що потрібно нашим військовим, або щось краще, без перешкод проявлялись в їх житті, щоб вони всі залишились живі, неушкоджені, і щоб якмога швидше закінчилася ця війна, та буде так.